Числа, четвертий розділ. І Господь промовляв до Мойсея й до Аарона, говорячи: перелічи Кегатових синів серед синів Левієвих за їхніми родами, за домами їхніх батьків, від віку тридцяти літ і вище, і аж до віку п'ятдесяти літ, кожного, хто здатний до війська, щоб виконувати працю в наметі скинії заповіту. Оце служба Кегатових синів у скинії заповіту – носити святеє святих. Коли табір рушатиме, то увійде Аарон та сини його, та й здійматимуть завісу заслони, і покриють нею ковчега свідоцтва, і дадуть на нього шкуряне та хашеве накриття, і розкладуть згори покривало, усе з блакиті, і накладуть держаки його, а на столі показних хлібів розкладуть блакитну шату, і дадуть на нього миски, і ложки, і чаші, і кухлі на лиття, і хліб повсякчасний буде на ньому. І розкладуть на них шату з червені, і покриють її шкуряним та хашевим покриттям, і накладуть держаки його, і візьмуть блакитну шату, і покриють свічника освітлення, і лямпадки його, і щипці його, і його лопатки на вугіль, і все посудини для оливи його, якими служать при ньому. І покриють його і весь посуд його шкуряними та хашевими покриттям, і покладуть на держаки, а на золотий жертівник розкладуть блакитну шату і покриють його шкуряним та хашевим покриттям, і вкладуть його держаки. І візьмуть увесь посуд служення, що ним служать у святині, і дадуть до блакитної шати, і покриють їх шкуряними та хашевими покриттям, і покладуть на держаки. І заберуть попіл із жертівника, і розкладуть на ньому шату пурпурову, і покладуть на нього весь посуд його, що ним служать на ньому, лопатки на вугіль, видельця і шуфлі, і кропильниці, весь посуд жертівника, і розкладуть на ньому шкуряне та хашеве покриття, і вкладуть держаки його, і скінчить Аарон та сини його кривати, покривати святиню та весь святий посуд. Коли табір рушає, а потім увійдуть Кегатові сини, щоб нести, але не доторкнуться до святого, щоб не повмирати. А догляд Елеазара, сина священника Аарона, олива освітлення, і кадило пахощів, і повсякчасна хлібна жертва, і олива помазання, догляд усієї скинії та всього, що в ній, у святині та в речах її. І Господь промовляв до Мойсея й до Аарона, говорячи: не винищуйте племени Кегатових родів спосеред левитів, і оце зробіть їм, і будуть жити, і не повмирають. Коли вони підходять до святого святих, увійдуть Аарон та сини його, і розмістять їх одного по одному на службі його та на ношенні його.
А самі вони не ввійдуть, щоб ані на хвилю не бачити святині, і щоб не повмирати. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: перелічи також Гершових синів, вони за домами своїми батьків, за родами своїми, від віку тридцяти літ і вище, і аж до віку п'ятдесяти літ перелічиш їх усіх, хто здатний для праці, щоб служити в скинії заповіту. Оце служба Гершонових родів, на службу й на ношення. Вони будуть носити покривала скинії, і скинії заповіту, покриття її, й покриття Тахашеве, що на ній згори, і завісу входу скинії заповіту, і запони подвір'я, і заслону входу брами подвір'я, що при скинії на жертівнику навколо, і шнури їхні, і весь посуд служби їх, і все, що буде зроблене для них, і будуть служити вони. На наказ Аарона та синів його буде вся служба Гершових синів, щодо всього ношення їхнього та щодо всієї служби їхньої, і доручити їм пильнувати про все, що вони будуть носити. Оце служба родів Гершонових, синів у скинії заповіту, а їхня сторожа у руці Ітамара, сина священника Ааронового, синів Марієвих за родами їхніми, за домами їхніх батьків перелічиш їх. Від віку тридцяти літ і вище, і аж до віку п'ятдесяти літ перелічиш їх кожного, хто здатний для праці, щоб служити в скинії заповіту. А оце те, що вони повинні носити під час їхньої служби в скинії заповіту. Дошки скинії, і засуви її, і стовпи її, і підстави її, і стовпи подвір'я навколо, і їхні підстави, і їхні кілки, і їхні шнури, зо всіма їхніми речами, і зо всією службою їхньою, і поіменню перелічиш речі, що вони дбають про їхнє ношення. Оце служба родин синів Мерарієвих, щодо всієї їхньої служби в скинії заповіту під рукою Ітамара, сина священника Аарона. І перелічив Мойсей та Аарон та начальники громади Кегатових синів за їхніми родами і за домами їхніх батьків. Від віку тридцяти літ і вище, і аж до віку п'ятдесяти літ, кожного, хто входить до відділу на службу в скинії заповіту. І було їхніх перелічених за їхніми родами дві тисячі сімсот п'ятдесят. Оце перелічені Кегатових родів, кожен, хто працює в скинії заповіту, що перелічив Мойсей та Аарон за Господнім наказом через Мойсея. А перелічені Гершонових синів за своїми родами та за домами своїх батьків, від віку тридцяти літ і вище, і аж до віку п'ятдесяти літ, кожен, хто входить до відділу на службу в скинії заповіту, і було їхніх перелічених за домами їхніми, за домами своїх батьків, дві тисячі шістсот тридцять.
Оце перелічені родів Гершонових, синів, кожен, хто працює в скинії заповіту, що перелічив Мойсей та Аарон за Господнім наказом. А перелічені родів синів Мерарієвих за їхніми родами, за домами моїх батьків, від віку тридцяти літ і вище, і аж до віку п'ятдесяти літ, кожен, хто входить до відділу на службу в скинії заповіту, і було їхніх перелічених за родами їхніми три тисячі двісті. Оце перелічені родів синів Мерарієвих, що перелічив Мойсей та Аарон за Господнім наказом через Мойсея. Усі перелічені Левита, кого перелічив Мойсей і Аарон та Ізраїлевих начальників, за родами своїми, за домами своїх батьків, від віку тридцяти літ і вище, і аж до віку п'ятдесяти літ, кожен, хто входить, щоб виконувати працю служби і працю ношення в скинії заповіту. І було їхніх перелічених вісім тисяч п'ятсот і сімдесят. За Господнім наказом перелічено їх через Мойсея, кожного на службі його та на ношенні його. І були перелічені, як Господь наказав був Мойсеєві.